Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. 13 ворожих безпілотників атакували Полтаву у ніч з 22 на 23 квітня. Як оговтується місто від прильотів? За 20 тисяч доларів обіцяли організувати виїзд за кордон. Правоохоронці Полтавщини викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за межі України. Центр із надолуження освітніх втрат запрацював у Полтаві у 13-му ліцеї «Успіх». А тепер про це та інше більш докладно. У ніч з 22 на 23 квітня ворог атакував Полтаву 13 безпілотниками. Унаслідок ворожого удару постраждали шестеро людей. Руйнувань зазнали приватні будинки, багатоповерхівки, підприємства, складські приміщення, автомобілі. Подробиці із місця подій дивіться у сюжеті Ірини Давви.
Ми лежали, просто лежали на полу. Ми в цей час чули, як вікна випадають з м'ясом. Двері в нас винесло одні, інші оці вхідні, вони зараз не зачиняються.
Полтаву в ніч на 23 квітня атакували безпілотниками. Пошкоджень зазнали різні мікрорайони міста, зокрема вулиця Охтирський шлях. Тут зруйноване підприємство та приватні будинки, розташовані поруч.
Ми навіть не встигли десь вибігти. Перший удар дроном, який уже реально поцілив, ми почули. Була ударна хвиля.
Все відбувалося наскільки швидко, що не встигли навіть кудись заховатися, говорить мешканець будинку по вулиці Охтирський шлях Геннадій Іванович.
Спали, почули, стріляють. В саму комнату зайшли, де менше вікон і дверей. Там і барикадірувались, віддихали. Ждали прильоту. Воно швидко. Не встигли туди-сюди, коли раз, раз, раз. Вистріл за вистрілом.
Коли пролунав перший вибух, Юлія з чоловіком перебували на кухні. Вони мешкають в багатоповерхівці у мікрорайоні Поділ. Каже, побігли одразу у ванну, потім ховалися у коридорі до відбою тривоги.
Було страшно, злякалися і ми, і злякалася і собака. Головне, що живі. Як чоловік сказав, що краще встановлювати стеклопакети і щоб тримати відкритими вікна і двері хоча б на провітрювання. Це збереже життя.
Юлія демонструє наслідки ворожої атаки.
На балконі це у нас міжкімнатне скло. І тут у нас ці цілі, тому що були відкриті на провітрювання.
Також вибито те, що наружі і верхні.
86-річний Борис Якович мешкає на четвертому поверсі, теж на Подолі.
Я не тільки ліг, перший тайм футбола подивився. Спочатку вистріли, а потім вибух сумасшедший. Чути було, ну, здригнулося все.
У мікрорайоні Поділ постраждали й магазини. Один із них і полтавки Анни. Вона приїхала до місця обстрілу о другій ночі, бо потрібно було привезти людину, яка б стежила за продукцією, так як усі вікна й двері вибиті.
Нема вікон, двері всі поїхали, вони не зачиняються. Зараз вирішуємо ці питання. Хочемо заколотити ОСБ, хоча б поки є можливість. Це все настільки близько сталося, і я трішки в шоці, і в мене немає слів.
А поруч із багатоповерхівкою розбиті авто. Вперше побачив свою автівку у такому стані після вибухів Богдан Марюхно.
Постраждало лобове скло, автомобіль Renault Kangoo, лобове скло постраждало, одне бокове, в принципі, і ззаді на багажнику, в принципі, інші залишилися цілі.
На місці обстрілу з 8 години ранку працюють представники гуманітарної місії. Вони з'ясовують ступінь пошкоджень будинків та надають людям захисну плівку.
Ми з'ясовуємо незахищені верстви населення для того, щоб в подальшому надати їм соціальний супровід. В будь-якому наданні допомоги, відновленні документів, медичні послуги, для того, щоб людині, наприклад, зробити декларацію до сімейного лікаря.
Постраждав від російських обстрілів і центр міста. Мешканка другого поверху будинку розповідає, прокинулася від того, що на неї впало вікно, напроти горіла будівля.
Коли прокинулась, я побачила вогонь, горить дом, вікно в мене на кроваті і більш нічого немає. Оце напроти здання горіло. А потім ми пішли в другу спальню, там теж вікно вибило. Потім ми пішли на кухню, у нас вся техніка валяється на полу. У нас повністю зруйнований балкон.
Перелякався від нічних вибухів і полтавець Володимир.
Прокинулись ми 11:30 від сильного вибуха. Глянули в те саме в окно, тут таке зарево.
Вначалі думали, що десь подальше воно, а воно оказалось тут уже те саме. Бистро зреагували оперативники МЧС, цілу ніч тушили.
Нагадаємо, в ніч на 23 квітня місто атакувало 13 ударних безпілотники. Внаслідок удару постраждало шестеро людей. Троє з них від госпіталізації відмовилися. Решту людей госпіталізовано. Один з них у реанімації. Станом на 16-ту зафіксовано пошкодження 102 об'єктів. З них 31 багатоквартирний та 61 приватний будинок, офісні та складські приміщення, 4 заклади освіти, один нововиявлений об'єкт культурної спадщини. Попередньо 5 будинків непридатні для проживання.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві сьогодні попрощалися із захисниками України 31-річним Леонідом Шавранським і 33-річним Ігорем Гончаром, які проживали у Полтаві. Молодший сержант Леонід Шавранський служив водієм відділення управління самохідно-артилерійського взводу. Помер 19 квітня цього року у військовому шпиталі міста Київ від ушкоджень внаслідок військових дій, від вибухів та осколків. Лейтенант Ігор Гончар служив на посаді командира механізованого взводу. При виконанні бойового завдання загинув 27 серпня 2023 року у Запорізькій області. Поховали обох воїнів на Затуринському кладовищі. Вічна пам'ять і шана захисникам України. 20 тисяч доларів США за те, щоб опинитися за кордоном. Правоохоронці Полтавщини викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, канал організував 41-річний мешканець Києва та залучив знайомого із Лубенського району, який підшукував клієнтів. У лютому цього року житель Лубенщини запропонував військовозобов'язаному вирішити питання. Копії необхідних документів та завдаток 21 тисячу гривень він отримав від чоловіка того ж місяця. У квітні киянин зустрівся із військовозобов'язаним, розповів деталі переправлення та отримав 18 тисяч доларів США.
56-річному організатору схеми та його спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а це організація незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчинена за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів. Мешканцю Києва суд вже обрав запобіжний захід тримання під вартою із визначенням розміру застави у розмірі 121 тисяча гривень. Також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу жителю Полтавщини. Слідчі дії тривають.
Звернення депутатів Полтавської облради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо усунення дискримінації сімей загиблих захисників і захисниць України в частині виплати одноразової грошової допомоги. Це та інші питання розглянули депутати Полтавської обласної ради на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. Докладніше дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення депутати розглянули питання про передачу майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області у комунальну власність Миргородської територіальної громади. На засіданні був присутній перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Частина питань стосувалась передачі майна колишніх МСЕК у зв'язку з ліквідаційними процедурами. Ми вирішували, що з цим робити, тому що там є і комп'ютерна техніка, там є питання з приводу архіву, там є питання з приводу інших якихось аспектів діяльності колишніх МСЕК.
Окрім цього, присутні розглянули звернення депутатів Полтавської облради до Верховної Ради України та Кабміну щодо усунення дискримінації сімей загиблих захисників і захисниць України в частині виплат одноразової грошової допомоги.
Ініціатором виступили громадська організація сім'ї полеглих, от, яка звернула увагу на те, що виплати починаючи в 2014 році були, з 2014 року. От, і тоді діяв закон від 91-го року, там були значно менші суми виплат сім'ям полеглих. Тому в порівнянні з новим законом, який був прийнятий, редакцією, яка була прийнята в 2022 році, тому ми розглянули на прошлій комісії, і на цій комісії було доопрацьовано.
Загалом на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розглянули два питання.
А на засіданні постійної комісії обласної ради із питань екології та раціонального природокористування депутати говорили про виконання обласної програми «Екологічні ініціативи Полтавської області» на 2022-2024 роки, хід виконання регіональної програми охорони довкілля на 2022-2027 роки та інші питання. Чи всі питання підтримали, дивіться у сюжеті.
У Полтаві 23 квітня відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування.
Я б звернув увагу перш за все на виконання обласної програми «Екологічні ініціативи». Я вважаю, це одна з найкращих програм, і долучена тут спільна робота і обласної ради, і військової адміністрації, і громад. І тут дуже велика кількість конкурсів, ініціатив. І я думаю, що жителі громад знають, що ми забираємо люмінесцентні лампи різні, там, де хімічні, біологічні, Шкідливі, скажімо, компоненти, це все вивозиться, є відповідні договори, тому екобус, ну, оця програма, я вважаю, що одна з найкращих, можливо, і виконання її, до речі, майже 100%.
Конкурс екологічних громадських ініціатив з початку війни пережив таке собі відродження. Він у нас як фенікс, тому що у 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, на жаль, цей конкурс не проводився, але в межах програми ми продовжували збирати небезпечні відходи. Бо окрім такої складової, в нас ще є навчальна складова в програмі «Екологічні ініціативи Полтавської області і збір небезпечних відходів. Що ж до самого конкурсу, то з 23-го року і по цей день збільшується активність.
Підтримали під час засідання комісії і рішення про надання у користування мисливських угідь на території Лубенського району товариству з обмеженою відповідальністю спеціалізоване мисливське господарство «Чорнухи» та інші питання.
Також продовжуємо регіональна програма охорони довкілля. Заслухали сьогодні також керівників відповідних підрозділів військової адміністрації. І також звітувались представники департаментів з приводу використання коштів і аналіз ефективності використання цих коштів.
Під час розгляду питань порядку денного тривало активне обговорення, зазначає голова постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Євген Корф.
У кожного є своя думка. Ну, всі рішення, які приймаються, вони, звичайно, приймаються більшістю голосів.
Загалом на засіданні комісії розглянули і підтримали усі 7 питань порядку денного.
Ще один центр із надолуження освітніх втрат запрацював у Полтаві. Його відкрили у 13-му ліцеї «Успіх», що у мікрорайоні Браїлки. Яке основне призначення цього центру і хто має можливість там навчатися, розкаже Іванна Дімова.
У 13-му ліцеї «Успіх» в Полтаві запрацював центр з надолуження освітніх втрат. Його облаштували в укритті навчального закладу завдяки співпраці керівництва громади з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні. Очільник представництва фонду, який особисто побував на відкритті центру, зазначив, тут вдалося реалізувати всі необхідні умови для якісного та безперервного навчання школярів.
Те, що ми бачимо дітей в цьому укритті, які не просто в ньому перебувають, а які в ньому вчаться, так само дуже важливий елемент того, що зараз навіть в ці непрості часи діти можуть не лише перебувати в приміщенні, але вони можуть надолужувати ці втрати, вони можуть займатися освітою, і вони можуть надалі допомагати країні відбудовуватися, і це вкрай важливо, особливо в середовищі і в час війни.
Це вже четверта школа в Полтаві, де відкрили такий центр, зауважила виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. Таким чином, в громаді створюють цілу систему схожих просторів, аби учні, а особливо випускники, мали можливість надолужити знання.
Їх можуть відвідувати всі мешканці, які навколо живуть, навколо конкретних центрів або ж приїжджають до них з різних куточків громади. Вони працюють на вихідних, вони працюють в канікулярний період. Там не уроки, там проекти. Дякуємо за сміливість команди ЮНІСЕФ, за те, що допомагають підтримувати і змінювати репутацію полтавської громади, піднімаючи її на новий рівень.
Центр містить дві локації – зону психологічного розвантаження, де працює шкільний психолог, та робочий кабінет, де учні мають можливість навчатися під час повітряної тривоги.
Дуже приємно, що на Бровках опорна школа, в яку навчається більшість дітей мікрорайону, отримала можливість допомоги від донора. Це і чудове обладнання, це і нові комп'ютери, і технологічні дошки. Я дякую донорам, дякую управлінню освіти, які все зробили для того, щоб ця школа отримала цю допомогу.
Поки що центр надолуження освітніх втрат працюватиме винятково для 11 класів, аби вони після уроків мали можливість підготуватися до національного мультипредметного тесту. В цьому їм допомагатимуть як вчителі зі школи, так і запрошені викладачі вишів міста.
Вчителі, наприклад, орієнтовно знають, що ось тема, блок, на який підпало дуже багато тривог, наприклад. Вони в першу чергу будуть цей блок тестувати дітей по цьому блоку і визначати, потрібно їм це чи ні. Тобто ті, у кого низький рівень знань по даній темі, ми їх запрошуємо обов'язково.
Навчання в центрі проходитиме у зручних умовах із використанням інтерактивних методик, що зробить процес цікавим та ефективним.
На Полтавщині підписали першу в Україні декларацію доброчесності між Національним агентством з питань запобігання корупції і навчальним закладом. Підписи на документі поставили разом з представниками опорного закладу «Омельницький ліцей», що в Кременчуцькому районі області. Подробиці дивіться у сюжеті.
Першу в Україні декларацію розбудови доброчесності в закладах загальної середньої освіти уклали на Полтавщині. У рамках робочого візиту документ для підписання привіз до Полтави заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Микола Корнелюк. Його підписали з директором опорного закладу «Омельницький ліцей» Кременчуцького району Катериною Павлушенко.
Що жодними каральними механізмами ми не змусимо нашу державу чи наших людей бути доброчесними. Це тільки через просвіту, через виховання самих маленьких Дітей, школярі, студенти, тільки таким шляхом треба рухатися, і тільки це призведе до виховання справжнього покоління українців з нульовим сприйняттям до корупції.
Ми розуміємо, що така декларація підписана вперше. Ми розуміємо підтримку такого органу в стратегічному відношенні до освітянської спільноти. І ми розуміємо, що тепер ті заходи, ті проекти, які ми можемо і маємо на меті реалізовувати, вони будуть підтримуватися Національним агентством з питань запобігання корупції.
На базі Омельницького ліцею з 2023 року активно працює хаб доброчесності, розповідає директор опорного закладу Катерина Павлушенко.
Діяльність хабу доброчесності на території нашого закладу, вона досить різностороння. В першу чергу це, звичайно, проведення різних інтерактивних заходів як для вчителів нашими педагогами, тому що вони на сьогодні вже є експертами, так і наших дітей, які проводять навчання між собою, тобто між класами. Було дуже гарно організовано фото за донат. Це теж про доброчесність, про те, як вони волонтерською діяльністю почали займатися. Так, на ЗСУ. І вони буквально за 2 години зібрали 5 тисяч гривень.
Після підписання декларації доброчесності учасники зустрічі обмінялися тематичними марками і конвертами.
А до 135-ї річниці від дня народження поета Миколи Зерова у Полтаві презентували документальний фільм «Соловецькі в'язні в Україні». В його основу лягли реальні історії українців, які були поневолені за свої ідеї про свободу. Побувала на показі кінострічки наша знімальна група.
У Полтаві презентували документальний фільм «Соловецькі в'язні в Україні». Присвятили його 135-й річниці від дня народження Миколи Зерова, поета, перекладача, критика і полеміста родом з Полтавщини. Саме про нього йдеться в першій частині цього кіно.
Особливе призначення Соловецького табору полягало в тому, що сюди відправляли людей не за конкретну провину, а за спосіб мислення.
Історії властиво повторюватися, тому відповіді на сьогодення завжди потрібно шукати в минулому, говорить автор сценарію фільму Ольга Ніколенко. І стрічка тому підтвердження.
У період повномасштабного вторгнення ми всі думаємо, чому це сталося, як це сталося, чому це саме з нами сталося. А річ у тім, що тоталітарна система в Російській імперії і в Росії вона формувалася сотнями століть. І тому ми повинні розібратися, звідки походить ця насильницька система, що вона несе в собі, для того, щоб ми могли з нею боротися і для того, щоб ми могли запобігти в подальшому, щоб її потім не було.
Зйомки стрічки проходили і на Соловках, де в 1921 році на основі Соловецького монастиря було створено Соловецький табір. Спершу його називали табір суворого призначення «Слон», згодом «Стон». Там загинуло понад мільйон людей, серед них і Українці, які були небезпечними для Росії, бо несли ідею свободи.
Коли ми створювали фільм, ми думали, що це вже все наше страшне минуле, що це повинно стати уроком і що це ніколи не може повторитися. Це було 14 років тому. Але мине кілька років, і ми побачимо, як ця імперська система з антиукраїнськими наративами реанімується, і антиукраїнські наративи і репресії стають ще більш цинічними. Тому ми і вирішили зробити цей показ.
За фільм авторський колектив був удостоєний державної премії в галузі публіцистики імені В'ячеслава Чорновола.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.